Підсумки традиційних агроекспедицій підвели аграрії Тернопільщини. Це щорічний захід, який відбувається, щоб дізнатися стан полів, зробити висновки та вдосконалитись в наступному сезоні. Екскурсії в тому числі проводять на фермах, адже тваринництво — важлива складова сфери.
Наші агрономи і керівники бачать зростаючу просто надзвичайно швидко кількість тваринницьких ферм. За останні 5 років ми до 15 тисяч практично наростили поголів'я ВРХ, це понад 6 разів, і вийшли в цьому році вже на рекордну цифру реалізації молока понад 200 тонн в заліку щодня. Я думаю, і агрономи були приємно вражені тією кількістю тварин, порід, які утримуються на наших фермах.
Велике значення для компанії має джерсейська порода корів, яку утримують вже на трьох фермах. Такі тварини за правильного догляду мають низку переваг, зокрема й ефективність у надоях.
На даний момент ми вийшли на перше місце в Україні по породі джерсей і зареєстрували на базі наших господарств і наших партнерів Асоціацію джерсеїв України. Плюс ми вийшли в цілому на друге місце в Україні по виробництву молока в валовому надої в цілому по галузі. Це є прекрасний показник, враховуючи стрімку динаміку розвитку нашої галузі особисто за останні 5-6 років.
Разом з тим компанії активно розвивають рослинництво. Відтак акцент роблять на сільгоспкультури, серед яких 13 основних, а також розвивають садівництво та овочівництво. На жаль, через несприятливі погодні умови цього сезону деякі культури відстають у розвитку.
На сьогодні бачимо відставання пізніх культур: цукровий буряк, кукуруза, соя. Минулого року у нас при зважуванні цукрового буряка була маса кореня 300 грам, цього року ми маємо 200 грам, це вже відстає на 10 днів. Кукуруза теж по розвитку була метр 70, метр 80, соя вже цвіла повністю. А на сьогодні і соя тільки починає цвісти, ми бачимо навіть десь середина цвітіння.
Однак, незважаючи на пізніше дозрівання, аграрії прогнозують хороший врожай.
Хороші посіви, так, і очікуємо хороший урожай на рівні минулого року.
У підсумку агроекспедиції аграрії Тернопільщини зазначають, що агросфера області розвивається попри всі негаразди та продовжує працювати на благо спільної перемоги. Адже робота агросектору під час війни — важлива складова економіки, що зокрема є і фінансовим ресурсом для військових.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.